двадцять першого листопада російські військові обстріляли територію Хотінської громади одразу з кількох видів зброї. двадцять мін, вісім снарядів із артилерії та десять із градів розірвалися біля будинків мирних мешканців Кіндратівки.
На вулиці Садова, що на околиці села Кіндратівка, російські військові обстріляли усього п'ять домогосподарств. Це житлові будинки та господарчі споруди поруч.
Серед обійсть мирних мешканців, що потрапили під ворожий обстріл, домоволодіння Тетяни Кириченко. Жінка тимчасово живе в іншому місті, тож подивитися на руйнування приїхала вже після обстрілу.
Дуже вон пострадала сільськогосподарська будівля, сарай повністю, повітка, все розбито, вікна повилітали в хаті, в дверях, навіть зам, ну, получається, з замками порозкривані були. Так само ось кухня.
Родина Анни Черепньової на Сумщину в дві тисячі чотирнадцятому році приїхала з Горлівки, щоб врятуватися від війни. Тепер сім'я знову терпить вибухи поруч із домом.
Я была вот в этой комнате. Когда она начала сильно, на меня мой молодой человек упал, накрыл меня. Я была просто в шоке, я не видела этого ничего. Потом, когда увидела, просто слов нет.
Страшно, у каждого человека одна жизнь, правильно? Больше жизни не дається. А если бы як у котов було дев'ять жизней, друге діло. Страшно було, конечно, страшно. А чого не страшно? Просто скільки тепер роботи, это, честно, извините за выражение, это гадина з гадины.
Обстріл почався близько п'ятнадцятої години, розповідає Алла Сорока. Вони з чоловіком в літній кухні саме зібралися обідати.
Мы потом уже как попадали, вот сыпаться все начало, и холодильник все вот так подпрыгивать. Мы сначала и не поняли. Ну, в кухне мы так около газовой плиты вот так упали. Вот. Мы даже не знали, мы только уже как люди разошлись вечером, ну там, увидите, вот так осколок над головой пролетел в кухне. Все окна повылетали, все. Четыре снаряда, все вот это вот так на наши пять хат упал.
Кішка Фрося, що була поруч на кухні, ймовірно, отримала контузію, розповідає жінка. Пес Малиш врятувався, бо сам навчився ховатися в погріб.
А это и вот тут садится, а вот он садится. Он сам.
Один із снарядів ліг поруч із будинком пані Алли, зруйнувавши господарчі споруди, де жили кури. Сьогодні односельчани тут спільно розбирають завали, бо, говорять, горе зближує.
Чув виход, при, приход чув. Страшно. Страшно, що всю жизнь строїв і один снаряд може таке наробити.
Б'ють гади, непогано б'ють. Перший раз ховалися, а зараз ми вже привикли. Коли він свистить, то можна не боятися. Якщо не чуєш свиста, то він йде на тебе.
Країна-агресор здійснила обстріл виключно мирного населення села Кіндратівка. Постраждала на даний час встановлено п'ять будинків, п'ять помешкань та газова мережа і електромережа. Прослуховувалося, спостерігалося близько сорока прильотів, вибухів, як Артиле- Артилерії, мінометні е, у- обстріли та ракетні обстріли. Також е, прильоти були в районі стадіону, прямо на футбольне поле прилетіло. Е, Прилетіла на м, територію гаражне приміщення місцевого фермерського господарства, ем, техніка м, ціла, м, лише пошкоджена криша.
У селі Кіндратівка Хотінської громади проживають до тисячі людей. Населений пункт розташований в кількох кілометрах від державного кордону України. Анна Книж, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.